Доброго ранку, любі малята! Сонечко нас радує своїм світлом та теплом. Подаруємо йому наші усмішки. Не забувайте вітатися, не забувайте посміхатися. А почнемо ми з гри «Не помились». Викладіть перед собою цифрові картки від нуля до дев'яти. Покажіть картку, що позначає число п'ять. Правильна відповідь. Покажіть картки сусідів числа чотири. Правильна відповідь три і п'ять. Покажіть картку числа, що передує дев'яти. Правильна відповідь вісім. Покажіть картку наступного числа три. Правильна відповідь чотири. Покажіть картки, що позначають число десять. Правильна відповідь один та нуль. І останнє завдання. Яке число на одиницю більше шести? Правильна відповідь сім. Хто не помилився, той молодець. Погода нас радує сонячним днем. Хмаринки зникли з неба і з'явились на нашій дошці. Вони хмаринки не прості, вони хмаринки числові. Які на них числа, малята? Так, п'ять, сім, дев'ять. З цих хмаринок падають крапельки з крапочками. Ваше завдання – порахувати крапочки на крапельках і підібрати дві крапельки так, щоб сума складала число на одній із хмаринок. І в цьому нам допоможуть знання складу чисел. Тож починаємо.
Одна крапелька та чотири крапельки. Це склад якого числа, малята? Так, це склад числа п'ять. Отже, ці крапельки випали з хмаринки з числом п'ять. Ще які дві крапельки випали з цієї хмаринки? Так, два та три. Дуже добре. Слідуюча хмаринка числова з числом сім. Знаходимо з неї крапельки. Так, це можуть бути крапельки чотири і три. Ну що, чотири додати три буде сім. Чи є ще крапельки з цієї хмаринки? Так, п'ять і два. Дуже добре. Знайдемо крапельки, які посіяла хмаринка з числом дев'ять. Сім та два. Так. І один та вісім. Цю гру ви можете грати самостійно вдома своїми близькими та рідними. Так. А зараз повправляємось у розв'язанні задач. Приготуйте, будь ласка, лічильні палички. Я, як завжди, буду користуватися кольоровими смужками. Викладіть перед собою десять лічильних паличок. І всі числові значення ми будемо викладати не цифровими картками, а сьогодні будемо викладати за допомогою лічильних паличок. Отже, слухайте, будь ласка, першу задачу. У дворі гуляли дві курки.
Потім у двір зайшов півник. Скільки лапок всього у птахів? Так, давайте проаналізуємо умову задачу, задачі і викладемо відповідно смужки. Отже, скільки лапок у двох курок? Будьте уважні. Вірно, малята. Чотири. Викладіть перед собою відповідно чотири лічильні палички. Ось. Так. Скільки лапок у півника? Дві лапки. Отже, додаємо ще дві лічильні палички. Скажіть, будь ласка, якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Так, дією додавання, тому що нам потрібно знайти, скільки всього лапок разом. Отже, складемо приклад на розв'язання цієї задачі. чотири додати два дорівнює, так, буде шість. Дамо повну відповідь задачі. Всього шість лапок у птахів. Перевірте, перевіримо, перерахувавши лічильні палички. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, наша відповідь вірна. Так, повертаємо наші палички, смужечки назад і слухаємо слідучу задачу. На дворі гуляла киця Мурка. До неї прийшов привітатися песик Гавчик. Скільки всього лапок у тварин?
Так, викладаємо розв'язання за допомогою лічильних паличок. Отже, аналізуємо умову. Скільки лапок у котика Мурчика? Так, чотири лапки. Отже, викладіть, будь ласка, чотири лічильні палички. Скільки лапок у песика Гавчика? Чотири. Так. Викладаємо чотири лічильні палички. Нагадаємо питання задачі. Скільки всього лапок у тварин? Отже, нам потрібно знайти, скільки всього разом лапок. Давайте складемо приклад на розв'язання цієї задачі. чотири додати чотири дорівнює вісім. Отже, правильна відповідь буде всього вісім лапок у тварин. Чи всіх така відповідь? Молодці. Складаємо лічильні палички назад в їх будиночок у коробочку, щоб вони не загубилися. Тому що вони ще потрібні будуть нам і вам в школі. А зараз невеличка історія. Малята, на одному зеленому острові жили тварини. Жили вони дружно, але деякі з них посварилися, коли почали з'ясовувати, хто з них швидший. Заєць почав доводити, що, що він швидший за вовка. А черепаха почала сперечатися і говорити, що вона може обігнати навіть слона.
Розізлилися тваринки. Давайте їх помиримо. Давайте подумаємо, хто з них самий найшвидший, і викладемо їх від найшвидшого до найповільнішого. І розберемося в їх суперечках. Отже, як, яка тварина, на вашу думку, сама швидша? Так, ми вважаємо, що вовк, тому що дуже часто вовк нас доганяє зайчика, так, тому що це хижак і він полює на зайця. Хто на другому місці? Так, на другому місці зайчик. Він трішки повільніше, але теж дуже швидкий. Кому віддамо третє місце? Так, віддамо третє місце слону. Він повільніше від зайчика, але все ж таки рухається швидше, ніж черепаха. І на четвертому місці, як би не старалась черепашка, але вона з цих тваринок сама повільніша. Ось ми й порівняли тварин за швидкістю їхнього руху. А наостанок у нас цікава гра із цифрами, малята. Ви вже знаєте, що цифри – магічні математичні знаки. Кожна з цих цифр може на щось перетворитися. Ось, давайте одним рухом фломастера чи олівця перетворимо знайомі вам цифри на якісь предмети. Я це буду робити на дошці, а ви можете це робити або в робочому зошиті, або на аркуші паперу. Тож, подивимось уважно на цифру один. І уявимо, що не, це не цифра один, а що, малята? Вітрильник. Човник, який рухається на хвильках. А ви що уявили? Так, розглядаємо цифру два.
Так. Ось декількома рухами наша цифра перетворилася на лелеку. Дивимося на цифру три. Домальовуємо декілька рухів. І наша цифра три перетворюється на яскравого метелика. Так, розглядаємо цифру чотири. Важка цифра. А якщо ми ось так домалюємо, то наша цифра перетвориться на рибку. Так, перетворимо цифру п'ять. Домалюємо голівочку, тулуб. І наша цифра п'ять перетворилася на пташку. Так, малята? Ще в нас залишилася цифра шість. Домалюємо ось так одну лапку, іншу око, вушко, вушко, вусика та й хвістик. І ось так декілька рухів наша цифра шість перетворилася на мишку. Математика – це цікава наука. За допомогою математики ми можемо порівнювати, у кого більше лапок, ось чим відрізняється квадрат від круга та багато чого цікавого. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!